Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі, зустрічайте наше новеньке надходження. Це Skoda Octavia Tour дві тисячі другого року випуску з бензиновим двигуном два нуль ем пі ай, механічною коробкою передач на п'ять ступенів та переднім приводом. Друзі, автомобіль у нас у дуже гарному стані, двісті шість тисяч кілометрів пробігу на щитку, на класних легкосплавах. Ось так він виглядає, ніяких рижиків або корозій по автомобілю немає. Всього два косметично фарбованих елемента без шпаклівки – це капот та кришка багажнику. Все інше повністю в рідній фарбі. Дуже гарний стан, перероблене світло на лед. Погнали до салончику. Салончик у нас чорний, текстильний, в накидочках, під накидочками тут все в повному порядку, нічого не просижено, не продавлено. Значить, повний електропакет, електродзеркала з підігрівом, шкіряне мультикермо, регулювання гучності та мультимедійки, круїз-контроль, повноцінний бортовий комп'ютер, все працює по автомобілю, клімат, підігріви сидінь, магнітолка, все є. Друзі, дуже класний стан, ззаду взагалі ноль пакет. Таке враження, що ззаду взагалі ніхто не їздив. Дуже класний та обслужений автомобіль, сіли та поїхали. В ходу просто ідеал, жодних вкладень не потрібно. Ходова частина після ревізії, свічки замінено, ніяких вкладень не потребує взагалі. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.